Чарівна баня 6 метрів довжиною на 2,40 шириною, в якій ми зараз знаходимося. Це в нас парна з одноповерховим лежачком. Вона йде парна вже повністю укомплектована з матрасом і подушечкою, обов'язково шапки в комплектацію, вінички, це навіть не обговорюється. Які, як бачите, як вони красиво виглядають. Відро-запарник від фірми Теслі з черпачком в комплекті. Далі хочу показати вам нашу душеву, яка в нас є також в цій бані з дверима таким матовим. Вона йде повністю укомплектована, там також йде відро водоспад. Далі переходимо в нашу кімнату відпочинку, яка йде з таким дуже гарним столом з ясеню, він гарно проструганий та прошліфований. Всі підспинники у нас з LED підсвіткою. Тут дуже красивий вид, особливо вночі. Також дуже гарний наклон спинки, тому зручно відпочивати. Люстра у нас зі зміною кольорів. Можна змінювати будь-який колір, поставити, тому дуже зручно і красиво. Місце для ваших речей, де можна повісити все, також зручно для відпочинку. Виходимо зовні банька, вона у нас іде в кольорі горіх, профарбована. Ось як вона виглядає. Тому телефонуйте нам, і ми зробимо для вас найкращий варіант в Україні.